Доллар США как мировая резервная валюта все больше попадает под давление.
Долар США, як світова резервна валюта, все більше потрапляє під тиск. Чи означає це, що незабаром нас очікує доларовий колапс?
Значит ли это, что вскоре нас ожидает долларовый коллапс? Добрый вечер, уважаемые зрители сегодняшнего медийного комментария.
Добрий вечір, шановні глядачі сьогоднішнього медійного коментаря.
Вследствие организованного Западом кризиса на Украине и санкций против России, российский президент Владимир Путин принял решение в будущем вести торговлю нефтью и газом не в долларах, а в евро или даже в рублях.
Внаслідок організованої Заходом кризи на Україні і санкцій проти Росії, російський президент Володимир Путін прийняв рішення ввести в майбутньому торгівлю нафтою і газом не в доларах, а в євро або навіть рублях.
Но это еще только начало.
Але це ще тільки початок.
Россия и Китай, и Иран ведут, по всей видимости, переговоры, чтобы осуществлять их двустороннюю торговлю, в особенности торговлю ресурсами, в своей собственной валюте.
Росія, Китай і Іран ведуть, по всій видимості, переговори, щоб вести їх двосторонню торгівлю, особливо торгівлю ресурсами, у своїй власній валюті.
Согласно плану, доллар США больше не будет приниматься в качестве оплаты.
За планом, долар США більше не повинен прийматися в якості оплати.
Шарль де Голль однажды сказал, что контроль над мировой валютой – это экзорбитантная, что означает чрезмерная привилегия.
Одного разу Шарль де Голль сказав, що контроль над світовою валютою – це величезна привілегія.
По этому вопросу министр финансов США Джон Коннелли также сказал в 1971 году: «Доллар – это наша валюта, но ваша проблема».
Тому також міністр фінансів США Джон Коннеллі сказав в 1971 році: «Долар – це наша валюта, але ваша проблема».
Почему доллар США стал мировой резервной валютой?
Чому долар США став світовою резервною валютою?
Ответ совершенно прост.
Відповідь абсолютно проста.
Потому что каждая страна нуждается в долларах.
Тому що кожна країна має потребу в доларах.
И это на протяжении более чем 60 лет.
І це протягом більше ніж 60 років.
Подъем до уровня мировой валюты начался с соглашения в Бреттон-Вудсе.
Підйом на рівень світової валюти почався з угоди в Бреттон-Вудсі.
В небольшом американском городке в 1944 году встретились министры финансов и банковские руководители из 44 стран, чтобы обсудить послевоенный порядок в сфере финансов.
У невеликому американському містечку в 1944 році зустрілися міністри фінансів і банківські керівники 44 країн, щоб обговорити післявоєнний порядок у сфері фінансів.
Две мировые войны пожрали огромные суммы, в особенности в европейских государствах.
Дві світові війни пожерли величезні суми, особливо європейських державах.
Многие государства были еще едва платежеспособными, США же, напротив, взошли на уровень мировой державы.
Багато держав були ще ледь платоспроможними, США ж навпаки піднялися на рівень світової держави.
В Бреттон-Вудсе все валютные курсы были прикреплены к американскому доллару, а доллар США был обеспечен золотом.
У Бреттон-Вудсі всі валютні курси були прикріплені до американського долара, а долар США був забезпечений золотом.
Но когда японская, европейская и прежде всего немецкая экономика были на подъеме, а обеспечение золотом в 1971 году было отменено, тогда наставший шатким доллар США спрос значительно снизился, поэтому американцы применили трюк.
Але коли японська, європейська і перш за все німецька економіка були на підйомі, а забезпечення золотом було в 1971 році скасовано, тоді попит на похитнувшийся долар США значно знизився, тому американці застосували трюк.
Было принято соглашение с ОПЕК, то есть с ведущими компаниями по добыче нефти, чтобы нефть фактурировалась только в долларах.
Було прийнято угоду з ОПЕК, тобто з провідними компаніями з видобутку нафти, щоб нафта фактурувалась тільки в доларах.
И уже был создан искусственный спрос на доллар США, так как практически это означало, никто в этом мире не может платить за нефть своей собственной валютой, но всегда нужно будет покупать доллары США, чтобы ими заплатить.
І було створено штучний попит на долар США, так як практично це означало. Ніхто в цьому світі не може платити за нафту своєю власною валютою, але завжди потрібно буде купувати долари США, щоб ними заплатити.
Так было создано понятие нефтедоллар.
Так було створено поняття нафтодоларів.
Теперь США во всем мире могут продавать свою валюту как товар.
Тепер США в всьому світі можуть продавати свою валюту як товар.
Это гигантский бизнес.
Це гігантський бізнес.
Этот механизм позволил Америке стать ведущей мировой военной и порабощающей державой, хотя она имеет задолженности во всем мире.
Цей механізм дозволив Америці стати провідною світовою військовою та поневолюючою державою, хоча вона має заборгованості в усьому світі.
Поэтому и неудивительно, что российский президент Путин на одной из конференций в 2012 году сказал, что нефтедоллар как паразит висит на других государствах и высасывает их.
Тоді й не дивно, що російський президент Путін на одній конференції в 2012 році сказав, що нафтодолар як паразит висить на інших державах і висмоктує їх.
В прошлом всегда, если отдельные государства выходили из-под этого принуждения, американцы призывали их к порядку и при необходимости, как это выразил один высокопоставленный американский генерал, их бомбардировали обратно в каменный век.
У минулому завжди, якщо окремі держави виходили з цього примушення, американці закликали їх до порятунку. І при необхідності, як це висловив один високопоставлений американський генерал, їх бомбардували назад в кам'яний вік.
Эти печальные кульминационные моменты связывают с Ираком и Ливией.
До цих сумних кульмінаційних моментів відносяться Ірак і Лівія.
Теперь мы пронаблюдаем, перезумит ли Америка Россию, а также Китай, и если для этого необходимо, развяжет ли еще одну войну, или ей придется, скрипя зубами, отказаться от своего господствующего положения и от искусственного спроса на доллар.
Тепер ми поспостерігаємо, чи переконає Америка Росію, а також і Китай, і якщо для цього необхідно, чи розв'яже ще одну війну, або їй доведеться, скрегочучи зубами, відмовитися від цього панівного становища і від штучного попиту на долар.
Русские, во всяком случае, больше не хотят продавать свою нефть за доллары США.
Росіяни, у всякому разі, більше не хочуть продавати свою нафту за долари США.
Они хотят, чтобы им оплачивали в собственной валюте, то есть в рублях, и тем самым хотя бы в российском нефтяном и газовом бизнесе сломлено американское господствующее положение.
Вони хочуть, щоб їм оплачували в їх власній валюті, тобто в рублях, і тим самим, хоча в російському нафтовому і газовому бізнесі було зламане американське панівне становище. І не тільки Росія, а також і Китай тепер готовий чинити опір Америці, що стало видно у сирійському конфлікті і в українському перевороті.
Но не только Россия, а также и Китай теперь готов оказать сопротивление Америке, что стало видно в ходе сирийского конфликта и украинского переворота. Америка должна настроиться на перемещение соотношения сил.
Америка повинна налаштуватися на зміщення співвідношення сил.
Но в том, что это произойдет мирным путем, можно только сомневаться.
У всякому разі, в тому, що це відбудеться мирним шляхом, можна принаймні сумніватися. Але ми будемо і надалі чинити опір цій владі шляхом просвітництва.
Однако мы будем и в дальнейшем сопротивляться этой власти посредством просвещения.
Тому загляньте і завтра знову на klagemauer.tv і поширюйте ці новини.
Поэтому загляните и завтра опять на канал klagemauer.tv и распространяйте эти новости.
До побачення і до завтра!
До свидания и до завтра.